Пане Олександр, що, на вашу думку, вирішило результат сьогоднішнього матчу? Можливо, помилки центральних захисників?
Добрий вечір. Безумовно, дуже прикро програвати матчі, тим більше на старті, да й взагалі, і з таким рахунком 0-3, але в таких матчах на такому рівні помилки якраз не прощають суперники. Ми подарували два м'ячі через центральну зону, безумовно, подивимося, ще розберемо, але давати таку фору і це забагато.
Анатолій.
So the question was, what was decisive in the defeat today? Was it the mistakes of the center backs? And the answer was that yes, so it's always a pity to lose the first match, but in the matches of such a level, you have to be focused, you have to be concentrated, and play till the end. No, not to. Of course, we will analyze the mistakes and we'll try to avoid them in future.
Please.
Першого тайму кількість атак суперника була рівно 10, кількість атак «Динамо» було 31, і от з тих 10 атак Лаціо провів 3 м'ячі, і, власне, 4 удари було. А чому не вистачало саме ефективності десь попереду?
So after the first half, there were 10 attacks from Lazio and 31 of Dynamo Kyiv, but at the same time, the result was 3-0. I mean, what Dynamo lacked in order to have a different result?
Ми виходили на цю гру і прагнули саме грати в футбол. Можна було так само, можна було закритися, можна було чекати. Але я хочу дати своїм гравцям можливість саме грати в футбол, створювати комбінації, завершувати. У нас були можливості, але ми пропустили завдяки помилкам в центрі захисту. І щось додати, сказати з цього приводу мені складно. Це, мабуть, говорить про клас Лаціо, коли є такі можливості, вони використовують.
So when we started the match, obviously we wanted to play football, but oh, well, unfortunately, I mean, it didn't go the way we planned, and probably at the end of the day, when we have the results, we understand that it's probably the level of Lazio players that having such a, let's say, number of opportunities, they were able to score that many goals. That's what I can say.
Do you have more questions?
І от Динамо пропустило так перші 5 хвилин, і наклалося так, що потім травма Гереро була, травма Себальоса, власне, на початку матчу. Ці ніби деталі, але насправді наскільки вони вплинули от потім вже на другий тайм і все, що відбувалося пізніше.
Obviously, Dynamo conceded the first goal during the first 5 minutes. Then there was the injury of Ceballos. How at the end did it have influence? How it affected then the developments later on and in the second half?
Я не можу сказати, що травма Себальоса якось особливо вплинула, але можу знов-таки сказати, що ми допустилися значних помилок, і саме ці помилки в обороні, в діях, я не хочу зараз зосереджуватись без по гравцям, але на мою думку, ми не маємо права допускати такі помилки і дозволяти так просто проходити через центр нашої оборони і давати можливість забивати такі м'ячі.
Well, I cannot say that the injury of Ceballos really had like a major effect on the development of the match. Yes, we conceded a goal, but then at the end, when we analyze, we considered these goals through the central parts of the defense, central part of the pitch, and probably I would say that we don't have a right to concede this kind of goals so easily. So that's the main thing.
Thank you, dear journalist. Good luck.
Гарного, тихого, спокійного вечора і ночі. Слава Україні!
So we wish you a pleasant, peaceful evening and all the best to everyone. Thank you.